Вже з 1 січня 2027 року всі громади України зобов'язані мати затверджений статут своєї громади. І це не якесь побажання, це не рекомендація, а це вимога закону. В законі України про місцеве самоврядування чітко визначено, що до 1 січня 2027 року мають бути затверджені статути територіальних громад. Але що це за документ? Чому він такий важливий і що буде з громадами, якщо його не ухвалять, оцей статут? Ми сьогодні в цих питаннях будемо розбиратися. Що ж таке статут громади? Статут громади – це мала Конституція України, відповідно, по якій буде жити громада. І в цьому статуті записано, як жителі можуть брати участь у житті громади. Там буде повністю виписано життя громади, як вона буде жити і чим вона буде жити. Як скликати та проводити громадські слухання. Не просто так якось провести, а там буде виписаний механізм і правила проведення громадських слухань. Як подати місцеву ініціативу, бо є багато активних мешканців в громадах. І ось якщо вони хочуть подати ініціативу свою місцеву, там також буде все виписано, як це робити. Порядок створення органів самоорганізації населення. Що таке органи самоорганізації населення, чому вони важливі і як їх треба створювати, який має бути прописаний порядок. Навіть у яких випадках проводяться місцеві референдуми, і це буде включено в статут територіальної громади. Але що буде, якщо не ухвалити статут громади? Перше, це втрата легітимності процедур. Про що йдеться мова? Ну, наприклад, люди, мешканці, захочуть провести громадські слухання. Вони зібрались і сказали: ми проти забудови парку, або ми вимагаємо ремонт школи. Але без цього статуту порядок проведення слухань